Хлопчики 10-14 років п'ють алкоголь частіше, ніж підлітки і дорослі чоловіки. Одеський ЦК ПХ. Не знаю, що це значить. Результати проведеного опитування показують, що 98,76% хлопчиків від 10 до 14 років в Одеській області щоденно споживають алкоголь. Прямо від 10 до 14 років? Це щось вже якось, ну... <laughs> Для підлітків показник вживання алкогольних напоїв дорівнює 86%, а для населення працездатного 96%. Алкоголь може завдати значної шкоди організму, особливо коли його споживають в надмірних кількостях або регулярно. Це щось, я ну, типу, sorry, я, знаєте, мені ж мову, <laughs> якби, як це так, хлопчики 10-14 років, ще й 98% хлопчиків 10-14 років <coughs> в Одеській області щоденно вживають алкоголь? Як таке може бути? Я не то, щоб не вірю, не довіряю, але мені в це важко віриться. Ну, типу, в смислі? 10-14 років, ну, 14 ще, якби, ну, 10? Це щось, якби... Ну, дивіться, яка мисля приходить на рахунок цього, по цьому поводу. А звідки вони взагалі знають про цей алкоголь, про вживання алкоголю і все решта? Хто їм своїм прикладом показує це? Та й взагалі я не розумію, як це так? Типу, це, ну, як, що за, ну, типу, вони вживають алкоголь, приходять додому, вдома є мама з татом. Або мама з татом теж п'яні і не відчувають цього запаху, або вони, типу, ну як, це ж відчувається від дитини, якщо він вживав алкоголь. Якщо ви не пили, а хтось пив, то ви зразу відчуєте цей запах. Ну. Це взагалі про який алкоголь йде? Про горілку чи про, можливо, якісь такі там інші алкогольні напої, про пиво, про яке там не говориться, про який вид алкоголю там іде мова.
Ні, просто алкоголь. <clears throat> Ну, я надіюсь, хоч не горілку вони всі там бухають. Хоча яка різниця? Будь-який алкоголь, він шкідливий для будь-кого, не тільки для підлітків. Хоча 10 років це хіба підліток, це ж дитина. Я не хочу образити нікого, кому 10 років. Можете мене теж назвати ще дитину. Мене, наприклад, мама називає дитиною. Я не ображаюсь. На таке не треба ображатись. Мені, наоборот, приємно. <laughs> Але зараз не до того. Ну, типа, я просто не можу зрозуміти, як це взагалі являється можливим фізично, будь-як. Як це можливо може бути, типу, щоб <laughs> 10 років малий приходить додому, бухий, і батьки це не бачать? Ще й кожен день, там пише кожен день. Це що взагалі якийсь бред? Що це за... Чекайте, бо я щось... Вибачте, що я... Одеський обласний ЦК ЦКПХ. <laughs> ЦКПХ. Що це таке? Одеський ЦКПХ. Хлопчики 10-14 років п'ють алкоголь частіше, ніж підлітки і дорослі чоловіки. Результати попереднього опитування показують, що 99% хлопчиків, там 98 і 76, від 10 до 14 років в Одеській області щоденно вживають алкоголь. Щоденно вживають алкоголь. Для підлітків показник вживання алкогольних напоїв дорівнює 86%, а для працездатного населення 96%. Я щось не, ну, типа, мені не віриться в це. Мені просто, ну, я якби я просто стараюсь якось це типу, зрозуміти, як взагалі це можливо, щоб дитина там 10-12 років кожен день бухала, і батьки це не бачили. Або вони теж бухають, або це неможливо, ну, або вони просто, типа, дивляться, о, малий бухий, ну окей. Я чого так говорю? Та, може, я по собі суджу, я не знаю. Типу, в мене теж по-всякому було, ну не кожен день. Але, ну, то мама, бляха-муха, ладно, не буду казати, які методи використовувала. І, можливо, вже зараз я розумію, що, можливо, і правильно. Але, типу, не завжди. Хто з Одеси, з Одеської області? Ну, напишіть нам в коментарях, що це таке, що це за такі опитування чи дослідження, що це опитування чи дослідження, бо я щось, типу, взагалі не доганяю.
Результати проведеного опитування. Опитування. От знаєте, все вмієш, коли вмієш. Розходимось. Я вже думав, що це якісь дослідження, то опитування. Багато, чи ж там пацик іде, каже, да я бухаю з кентами кожен день. Типу, такі, знаєш, такий підсвисток, 10 років. Каже, да ми з пацанами бухаємо кожен день. І в такій, знаєте, серйозній організації такі записують, ага, о, так. <laughs> І пацани десь ходять, там їм базарять, там ми бухаємо, бухаємо, і всі записують, так. А потім нам оці результати опитування такі видають. Ну як таке можливо, щоб діти від 10 до 14 років бухали кожен день? Ну як таке взагалі можливо? Типу, або я щось не доганяю, або, ну, блін, ну поясніть мені, типу, якось аргументуйте. Це можливо, тому що і перше, друге, третє. Або батьки теж бухають прям з цими дітьми. Ну то це взагалі, типу, тоді вже треба, якби, самі розумієте, включатися кому. Ну як, типу, або батьки дозволяють цим дітям бухати. Ну я не вірю, що вони цього не бачать. Ну, кожен день буха дитина, випивши, приходить додому, і це незамітно, ну це не нормально. Ну, так це, я в це не вірю, це неможливо. От це точно неможливо. Тому взагалі, як це можливо, як взагалі, от це, що було сказано, взагалі реалізувати з теорії на практику в житті, я, ну, не усвідомлюю. Типу, або, ну, <laughs> я чого-то не понимаю. Ну реально, хто з Одеси, напишіть, що це взагалі за ЦКПХ? ЦКПХ, ну я зараз прогуглю, ЦКПХ. <laughs> ЦКПХ. ЦКПХ Одеса. Що це таке? Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерство охорони здоров'я України? То це, значить, Міністерство охорони здоров'я України. Ну, тоді, в принципі, якби немає причини не довіряти таким опитуванням. Ні, ну я зараз на повному серйозі говорю. Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Центр контролю та профілактики хвороб. МОЗ України. Ні, ну це якби, ну, це ніхто не буде, це реально, ну, такий серйозний, ну, блін, це державні установи, вони роблять опитання, смисл їм тоді обманювати, знаєш, це реально якось, можливо, має місце бути такому. <laughs> Типу, я тоді не розумію, що відбувається. Якщо це так, то, типу, то це дуже сумно. Ну, і чому з цим якось треба працювати? Ну, це зупинити, діти бухають, ви що, прикалуєтесь чи що? Ну. Я, типу, якби спочатку взагалі не зрозумів, тільки зараз до мене приходить, ну, наскільки це серйозна Проблема. Актуальна, вона завжди актуальна, ця проблема. Я не знаю, хто, коротше, з Одеси, напишіть, що там у вас відбувається. Я просто, ну, я не знаю, може у нас в Тернопільській області теж таке відбувається, я просто не в курсі. Не цікавлюсь цим питанням. Ну, це 98%. Ну, це... Коротше, може, я вже трохи перегибаю палку в своїй реакції, ну, але мені реально це дивно. Це, ну, це без всяких жартів. Типу, це якби, ну, це ненормально. І з цим треба працювати, мають якісь державні органи працювати. Пацани, не бухайте. Ну, що, прикалуєтесь? Ну, вже тоді, якщо, ну, типу, якби державні органи не справляються, то я вже попробую сказати, пацики, ну, почекайте хоча б 18 років. А ще краще, ну, якби, ну, хоча б рідше. Ну, <laughs> 10 років, ви що, прикалуєтесь? Чи що, 14 років, пацки, альо, притормозіть. Це якби, ну, це не прикольно. Це не прикольно. Це органи ваші, це ваше життя. Ну, блін. Ви починаєте цінувати життя пізніше, ви зараз не усвідомлюєте, звісно. І я не в змозі, напевно, пояснити. Ніхто не в змозі. Це треба якось, ну, з цим працювати на державному рівні. Коротше, ладно. Я в шоці з того, що прочитав, тільки настрій спортився мені. Це наше молоде покоління, цвіт нації. Як таке взагалі може бути? Я розстроївся.